Небо над Росією перетворилося на суцільне пекло. Бойові літаки, споряджені ракетами під зав'язку, почали вибухати просто в повітрі. Спочатку один спалах, за ним другий, а далі небо ніби розірвало вогняними кулями. Уламки сипалися вниз, паливо горіло ще в повітрі, а диспетчери втрачали зв'язок із бортами один за одним. Імовірно, це результат нової спецоперації СБУ, про яку не знав ніхто. Паніка охопила персонал на аеродромах. Пілоти не розуміли, що відбувається, а мережу вже заполонили жахаючі кадри. Те, що покажемо далі, змусить здригнутися кожного. Вітаю, любі глядачі, підписуйтесь, лишайте вподобайку, а ми розпочинаємо. В Росії почали падати військові літаки прямо на території самої Ерефії. Почнемо з того, що в Оренбурзькій області Росії впав навчальний літак. На борту перебували курсанти, що відпрацьовували атаки на Україну. Всі вони загинули. Як пишуть російські медіа, інцидент трапився в Орську. Близько 10:40 легкомоторний літак «Даймонд» спершу просто зник із радарів. Згодом виявилося, що він звалився в селищі Джанаталап. На борту легкомоторного літака перебували курсанти та інструктори. Усі загинули. Борт належав Санкт-Петербурзькому інституту авіації. Попередня причина аварії – звалення. Це аеродинамічне явище, коли повітря неправильно обтікає крило. Літак починає трясти та керування губиться. Часто це буває наслідком хибних дій пілота. Втім, може статися навіть з ідеально справним апаратом. Тим часом у Липецькій області Росії загадково розбився винищувач Міг-31, яким окупанти обстрілюють територію України. Про це навіть повідомило Міністерство оборони РФ. За оприлюдненими в російських офіційних медіа даними, інцидент стався під час навчально-тренувального польоту. Пілоти нібито встигли катапультуватися. В цей час вони так само здійснювали навчальні польоти та готувалися до обстрілу українських міст. Що насправді сталося із літаком та чи дійсно живі пілоти, Росія замовчує. Перед цим очевидці писали про дим, що надходить з місця падіння літака. Росія використовує літаки Міг-31 у війні проти України. Серед іншого, ці літаки в модифікації Міг-31К регулярно обстрілюють українську територію ракетами «Кинджал», запускаючи їх із повітряного простору Ерефії. Розбився в Росії літак Су-30, який ворожа армія застосовує на фронті. Відомо, що у Республіці Карелія зазнав аварії російський військовий літак Су-30. У результаті падіння винищувача загинули всі члени екіпажу. Про це повідомили російські засоби масової інформації. Інцидент стався у лісовій місцевості. Військовий літак упав недалеко від міста Петрозаводська. Після повідомлення про катастрофу до району падіння негайно вирушили оперативні служби. Як зазначають російські медіа, обидва члени екіпажу загинули на місці.
Аварії російської військової авіації, зокрема винищувачів, відбуваються доволі часто. Причиною цього зазвичай є інтенсивні тренування, технічні несправності або значне перевантаження авіаційної інфраструктури. Варто зазначити, що моделі Су-30 та Су-34 неодноразово потрапляли в аварію в Росії за останні роки через помилки екіпажу чи проблеми з технікою. Для довідки, Су-30 за класифікацією НАТО «Фланкер С» – це багатоцільовий двомісний винищувач. Він був розроблений у Росії компанією «Сухий». У Росії Су-30 використовується для патрулювання, навчальних польотів, а також для ключових елементів фронтової авіації для виконання широкого спектру бойових завдань. А перед цим в Росії розбився військовий АН-22, найбільший турбогвинтовий літак у світі. В Іванівській області Росії під час обльоту після ремонту розбився військово-транспортний літак АН-22, підтвердило Міноборони Росії. Цього року першому АН-22 виповнилося 60 років. Довгий час цей літак був одним із найбільших військово-транспортних у світі. Літак впав у безлюдному районі. Пошуково-рятувальна команда вилетіла до місця падіння літака для встановлення долі екіпажу. Йдеться у повідомленні Російського міністерства оборони. Раніше про катастрофу писали медіа. Джерело російської новинної агенції ТАСС повідомило, що на борту перебували семеро людей. АН-22 «Антей» – радянський важкий турбогвинтовий транспортний літак, найбільший у світі турбогвинтовий літак. Катастрофа сталася в районі Уводського водосховища, розташованого на північ від міста Іваново. Фрагменти літака виявили на воді, розповів співрозмовник ТАСС. За його даними, АН-22 робив плановий обліт після ремонту. Російська газета «Комерсант» стверджує, що АН-22 раптово почав розвалюватися в повітрі, а уламки фюзеляжу впали у водосховище поряд із селом Іванковим. Співрозмовники видання у Міноборони Росії розповіли, що літак експлуатувався понад 50 років. Політ проводився після чергових регламентних робіт. За словами джерел, борт був останнім у АН-22, який використовували в Росії. Довгий час цей літак був одним із найбільших військово-транспортних у світі. Він досі залишається найбільшим турбогвинтовим літаком. Однак його головні властивості – важкопідйомність та об'єм вантажної кабіни – припинили бути винятковими з появою АН-124, а згодом і збільшеної версії Іл-76МФ. Ще одна властивість цього літака – це здатність сідати та злітати з погано підготовлених смуг. Залишається унікальною для таких важких машин. Однак у цьому він не так сильно перевищує Іл-76, основний російський транспортний літак. У Росії не вистачає транспортних літаків середнього та легкого класів, та їх замінюють більш важкими машинами. Тож термін служби цих військових літаків неодноразово продовжували. Однак, попри приголомшливі параметри, ці літаки годяться більше для музеїв, ніж для перевезення вантажів. У липні 25-го року В Амурській області Росії впав літак АН-24. Майже 50 людей на борту загинули. Авіакатастрофа привернула увагу до технічного стану парку регіональних турбогвинтових літаків у Росії. Такі літаки часто є основним засобом доставки людей і вантажів у віддалені райони. Основу цього авіапарку складають АН-24 і АН-26, близькі за конструкцією літаки. Їх більше не випускають, причому АН-24 перестали випускати ще у 1976 році. Росія вже давно докладає зусиль з оновлення парку таких літаків. На початку 2010-х років існував проєкт будівництва заводу компанії Bombardier, яка відмовилася продовжувати співпрацю після подій 2014 року. Тоді ж у Росії перестали випускати українські АН-140. Свого серійного літака такого класу Росія розробити поки що не змогла. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення в Україну росіяни закрили інформацію про кількість переданих бойових літаків, а фоторепортажі хоч і публікують, але ретушують бортові номери. У 22-му році, наприклад, довелося встановлювати цю кількість за побічними даними, що опублікували свого часу. Сьогодні ж пробують розібратися з постачанням у 25-му році. Точніше, починають розбиратися, бо, ймовірно, пізніше доведеться вносити уточнення. З цією інформацією, що зараз наявна, наймасованішими типами є Су-34 і Су-35С. Перший з них випускається у модернізованому варіанті Су-34М або ж Су-34НВО. Новосибірський авіазавод упродовж року передав 7 партій цих літаків, першу у квітні, а далі щомісяця з липня до грудня. Ймовірно, по 2 екземпляри в кожній, але у грудневі швидше за все було 3. Це в сумі дає 15 бомбардувальників. Су-35С випускаються заводом в Комсомольську на Амурі. За 25-й рік передано 6 партій у березні, травні, червні, серпні, вересні, листопаді. Це дає теж 12 літаків. Іркутський авіазавод в листопаді передав авіації ВМФ 2 літаки Су-30 СМ-2, причому ідентифіковані за бортовими номерами. Вони надійшли у 4-й морський штурмовий авіаполк Балтійського флоту в тимчасово окупованій Східній Прусії. Це перша партія літаків цього типу, переданих за понад 2 роки. Попередньо ВМФ РФ отримала в липні 23-го. Постачання здійснюється в рамках контракту на 21 літак, укладеного ще у серпні 2020 року. І до цього часу за цим контрактом передано лише 13 літаків. Нарешті Су-57, які опускаються заводом в Комсомольську на Амурі. Цього року фіксувались лише 2 нових літаки, теж ідентифіковані за номерами. Таким чином, можна припустити, що військова авіація РФ отримала цього року 31 бойовий літак. Підкреслю, це нижня межа, можливо, що їх передали більше. 31 – багато це чи мало? Французька компанія Dassault планує здати цього року 25-26 «Рафали», а в перспективі довести їхнє річне виробництво до 48. Але слід врахувати, що РФ продовжує поставки бойових літаків на експорт.
Алжир Су-34, Су-35, Су-57, Білорусь Су-30 СМ2. Тож, ймовірно, сумарна продуктивність трьох російських заводів, що випускають бойові літаки, цього року могла сягнути півсотні виробів. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!